Сьогодні у випуску. Замість зони відпочинку – будівництво десятиповерхівки. У Кропивницькому змінили план зонування. Що це означає? Цьогорічні випускники складатимуть національний мультипредметний тест, як і торік. Зміни є. Світлини, зроблені в Луганській області, презентував кропивницький боєць тероборони. На них бої під Сєвєродонецьком, життя в окопі, побратими, хвилини радості та відчаю.
Ця земельна ділянка на набережній річки Інгулу Кропивницькому з дві тисячі восьмого року огороджена парканом. На території приміщення охорони і чагарники. Площа ділянки у межах вулиць Михайлівська та Миколи Смоленчука вісім тисяч двісті сімдесят чотири квадратні метри. Згідно цього договору, укладеного з міськрадою двадцятого травня дві тисячі восьмого року, ділянка в оренді у підприємства «Терра дві тисячі шість». Тут п'ятнадцять років тому планували збудувати багатоповерхівку.
Здавалося б, шлагбаум відкритий, можна працювати, але ж одною рукою давши земельну ділянку і поставивши в рамки необхідності сплати орендної плати, дотримання ділянки в нормальному стані, інші питання, які пов'язані з видачею інших дозвільних документів, на превеликий жаль, на багато-багато часу затормозилися.
Зі слів представника підприємства, у дві тисячі п'ятнадцятому році переуклали договір оренди з міською радою, розробили містобудівний розрахунок для будівництва багатоповерхівки. Тоді дізналися, що у дві тисячі чотирнадцятому при розробці плану зонування міста цю земельну ділянку визначили як зону відпочинку та зелених насаджень.
В земельно-кадастровій документації ця ділянка весь час і понині сьогодні вона є, є землею багатоповерхового житлового будівництва. В процесі розгляду багатьох судових процесів суд підтвердив про те, що наші права були порушені в цій частині.
Торік у вересні на сесії міськради депутати ухвалили рішення внести зміни до плану зонування щодо цієї земельної ділянки зі зміною зони відпочинку та території зелених насаджень загального користування на зону багатоквартирної житлової забудови.
Було скасовано зонування в цій частині земельної ділянки. А якщо скасовано зонування, то ми не маємо права ніякі документи видавати. Тому було прийнято рішення врахувати постанову, яка вийшла в двадцять першому році, і внести зміни до генерального плану в частині даної земельної ділянки і в частині зонування по цій земельній ділянці. Тобто місто повинно розбудовуватись, а у нас там стоять руїни, хто знає якого года.
Каже, з дванадцятого січня розпочалося громадське обговорення змін у плані зонування міста щодо будівництва багатоповерхівки. Внести свою пропозицію кропивничани можуть в управління містобудування.
Зараз війна, дуже багато переселенців, які приїхали, вони дуже багато платять за квартиру. А от, а якщо їм построять якусь дадуть квартиру тут людям, то я думаю, що вони будуть дуже задоволені і Це буде взагалі гарне-гарне <laughs> діло зроблене для людей.
Триватиме громадське обговорення до дванадцятого лютого. На сьогодні ознайомитись з проєктом приходила одна людина.
Якщо є зауваження, ці всі зауваження направляються до інституту розробника. Якщо зауважень нема, ми виносимо на протязі трьох місяців, ми повинні винести цю містобудівну документацію вже змінену на сесію. Сесія затверджує, і тільки потім вони отримують якісь вихідні дані для, тільки для проєктування.
За словами Гліба Підковського, на цій ділянці планують звести чотирьохсекційну десятиповерхівку з укриттями та дитячим майданчиком. Також забудовник зобов'язується зробити вклад у благоустрій набережної річки Інгул.
Нами підписаний меморандум в минулому році, який передбачає про те, що при вводі в експлуатацію кожної секції з чотирьох вводимо експлуатацію, певна кількість метрів квадратних по меморандуму передається нами територіальній громаді.
Скільки квартир отримає громада, нині невідомо. Планують розпочати будівництво десятиповерхівки наприкінці року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Освітлення повністю відсутнє через війну в країні. Пішоходів на пішохідних переходах не видно абсолютно.
Поліцейський патруль виїхав в рейд вулицями Кропивницького. О шостій вечора в темряві пішоходи непомітні для водіїв, каже поліцейська Вікторія Грінченко.
Ось людина підсвічує себе ліхтариком. В принципі, непогана, непогана ідея, але
Зліва рухається на тротуарі.
не завжди видно, коли йде на, на зустріч також світлофар, то світло ліхтарика може губитися на цьому фоні.
Пішохідним переходом, підсвічуючи ліхтариком, переходять дорогу двоє хлопців.
Завжди використовую ліхтарик, коли вже йду до пішохідних переходів і так далі, завжди дивлюсь по сторонам, щоб так як світлофор не працює.
Інспекторка радить хлопцям користуватись світловідбиваючими стрічками.
Так.
Як ви думаєте, скільки їх має бути у людини?
Е, Дві-три, по-моєму.
На кожну руку, на кожну ногу.
Як найбільше. Тобто однієї, можливо, буде замало.
Ну так.
Такий вигляд має людина в темноті, коли має на собі світловідбивальні стрічки. У темному одязі при ввімкненому світлі фар при швидкості шістдесят кілометрів на годину водій побачить пішохода за вісімнадцять метрів, у червоному за двадцять чотири метри, у жовтому за тридцять сім, у білому за п'ятдесят п'ять. Якщо на одязі є світловідбиваючі елементи, пішохода помітно на відстані сто п'ятдесят метрів при ближньому світлі фар та при дальньому чотириста метрів.
Зараз я їхала, повертала від офісу, жінка йшла з фонариком, вона просто йшла і світила, і її було видно. В темноті їду тридцять-сорок. Перед пішохідним піш... переходом, навіть якщо я нікого не бачу пішохода, я завжди приторможую, тому що вони можуть вискочити.
Я по телебаченню чула, що нас попереджає е, наші М В С, кажуть, не отак світа, світіть фонариком, а ліхтариком, а отак, на водія. То я зараз стараюсь на водія.
А зараз ви без ліхтарика?
З ліхтариком. Так, да, зайчики такі пускаю.
Мати світловідбивні стрічки на одязі зобов'язують водіїв вимоги правил дорожнього руху.
У разі порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачено штраф у сумі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Якщо водій не надає перевагу в русі пішоходу, за це передбачено відповідальність частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення та складає штраф у сумі триста сорок гривень.
Каже, поки пішоходів без світловідбивних елементів не штрафують, проводять з ними бесіди. Торік на території Кіровоградської області зареєстрували сто двадцять чотири аварії за участі пішоходів. Травмувались сто шістнадцять людей, загинули двадцять одна. Даних за цей рік поки немає. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
На дверях під'їзду цієї дев'ятиповерхівки у селищі Нове оголошення про те, що з першого січня комунальне підприємство «Теплоенергетик», яке є постачальником води, затвердило тариф на водопостачання. Це двадцять п'ять гривень двадцять одна копійка і водовідведення двадцять гривень сімдесят шість копійок. Тариф вищий за минулорічний на півтори гривні.
В квартире трубы меняются за свои деньги. За что я должна платить за повышение?
Цим підвищенням зрівняли тариф для жителів Кропивницького і селища, яке підпорядковане міськраді, пояснює керівниця економічного департаменту Ніна Рахуба.
Послуга з централізованого водопостачання водовідведення для мешканців селища Нового, для всіх абонентів селища Нового становила сорок чотири гривни п'ятдесят копійок. І, а для мешканців міста Кропивницького це було майже сорок шість гривень. Тобто різниця в гривну сорок вісім.
Каже, тариф міг бути більшим. Виконавчий комітет торік у грудні затвердив тариф на воду, майже утричі більший за попередній. Замість сорока шести гривень за кубометр води – сто тридцять дві.
Хочу заспокоїти всіх абонентів, що пунктом другим цього рішення встановлено, що для абонентів селища Нове в двадцять третьому році буде діяти тариф в межах сорока шести гривень, такий як для всіх мешканців Кропивницького. Комунальне підприємство теплоенергетики матиме право на відшкодування різниці в тарифах за рахунок коштів державного бюджету, ну, або, можливо, в подальшому і місцевого бюджету.
Більше ніж торік жителі селища платитимуть за абонентське обслуговування. Торік абонплата за водопостачання складала дев'ять гривень чотирнадцять копійок на місяць, за водовідведення – п'ять гривень сорок сім копійок. Із січня за водопостачання потрібно буде платити удвічі більше, за водовідведення – утричі.
У споживачів, яких нема лічильників, складає шістнадцять шістнадцять, шістнадцять гривень шістнадцять копійок разом з П Д В. Для споживачів, у котрих Вдома встановлений один лічильник складає вісімнадцять гривень дванадцять копійок, і у споживачів, які є два лічильника, абонентська плата буде складати з водопостачання двадцять гривень дев'ять копійок. Постановою Кабінету міністрів вісімсот вісім, в якої зазначено граничний розмір плати за абонентське обслуговування. На сьогодні граничний розмір складає тридцять вісім гривень сім копійок.
Називає причини здорожчання.
Зміна прожиткового мінімуму. По-друге, це е, суттєве зростання цін і, і на енергоносії, і на е, вартість послуг, матеріалів. До структури самої абонентської плати, тобто які туди е, включаються витрати. Це заробітна плата фахівців, наших контролерів, витрати на електроенергію, канцелярські товари, це папір, це е, папки, ручки.
Каже, плата за абонентське обслуговування не є комунальною послугою і підприємство встановлює або змінює її внутрішнім розпорядженням. Людина повинна платити фіксовану суму незалежно від того, скільки кубометрів води використає. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» обслуговує майже чотири тисячі споживачів селища Нове. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Незалежність Української Народної Республіки проголошена і варіанти відповіді. Я думаю, що це двадцять друге січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого.
Щодня по півтори-дві години готується до мультипредметного тесту одинадцятикласниця з Кропивницького Дар'я Литвин.
В цьому році пощастило, бо ми вже розуміємо, що таке мультипредметний тест, як він працює. А зараз хвилююся за умови, тому що можуть бути повітряні тривоги, і як це буде робитися, це може переривати чи тест, чи писати його спочатку, чи продовжувати потім.
Цьогорічні випускники, як і торік, замість зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть мультипредметний тест. Він відбуватиметься онлайн. Завдання будуть з трьох предметів, як і минулого року.
Але третій предмет буде на вибір. Перший – це українська мова обов'язковий, математика обов'язковий, а третій абітурієнт буде вибирати сам. Це буде чи історія України, чи це буде хімія, біологія, фізика, чи іноземна мова.
На виконання тесту учасники матимуть півтори години. Кількість завдань з різних предметів різна. Найбільше з історії України – п'ятдесят чотири, сорок п'ять з української мови, з математики, фізики та іноземної мови по тридцять два завдання, з біології – сорок шість, з хімії – сорок. Час виконання завдань вступники розподіляють на свій розсуд.
Так як і в минулому році, проводитися будуть у тих закладах, де є сховище. Проводитися національний мультипредметний тест буде у дві зміни. Буде рання сесія і обідня сесія, як і в минулому році.
Мені три предмети Ну, в один день мені краще здавати, бо зразу там здав і ну, забув вже, не хвилюєшся, більше не розтягуєш задоволення. Якщо я відразу побачу свої бали і вже буду остаточно знати, на що мені е, розраховувати.
Планують проведення двох сесій. Основна буде в червні, додаткова у червні-липні. Її організовують для вступників, які з поважних причин не склали тестування під час основної сесії.
Трошки піднявся пороговий бал, як би сказати. Е, У, на державну форму навчання зможуть вступати тільки ті, хто набере сто тридцять і більше балів. Минулому році такого не було.
Реєстрація на національний мультипредметний тест розпочнеться у квітні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На одних фіксує руйнування, на інших – світло і віру в перемогу. Це фотовиставка кропивницького бійця Юрія Чорнолуцького з позивним «Фотограф». тридцять вісім світлин об'єднані назвою «Залізне ТРО». Робив їх телефоном у Луганській області. Ось ця світлина улюблена бійця.
Книга називається «Філософія». На ній патрон, набої. От ось ця книга, ну, я, я побачив цю фотографію. Вона зроблена була в бійниці, в момент тиші. Якби, положив книжку, положив патрони, якби, побачив цю гарну картинку.
Втомленими, зосередженими і щирими – такими бачив побратимів сто двадцять першої бригади територіальної оборони. До російського вторгнення Юрій Чорнолуцький зброю у руках не тримав, працював будівельником.
Попав двадцять п'ятого числа, відстояв у черзі, як і всі хлопці, добровільно ми прийшли туди. Так і попали, так нас записали до лав Т Р О. Я шукав якусь відраду, аби воно це все мене не змінило. На одній світлині представлений загиблий побратим Геннадій Крюченко. Дуже хоробра і мужня людина.
На відкриття виставки прийшов побратим з позивним «Шаман».
Все почалося у травні дві тисячі двадцять другого року. Ми поїхали в Луганську область під місто Сєвєродонецьк обороняти від ворога нашу землю. Тоді ми знали, до чого готуватися, але багато ще людей не знало, що конкретно їх чекає, ті жахіття, які там були. І із цілої роти нас вісім чоловік загиблих і сімдесят шість відсотків людей отримали поранення.
Виставка благодійна, роботи можна купувати. До першого лютого світлини будуть у громадському просторі «Кропхаб». Гроші від продажу передадуть на потреби сто двадцять першої бригади або інших підрозділів.
У нас і тепловізори, декілька дронів, і автомобіль ще треба дофінансувати, тому якби гроші постійно в роботі. Ми погодилися, що стартова ціна від тисячі гривень, тому що тут і робота, тут і натхнення, і в принципі людина розуміє, що купуючи таку світлину і допомагає Збройним силам.
Після десятиденної відпустки боєць-фотограф повернеться на фронт. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.